Всім привіт, друзі! І сьогодні буде мій влог про те, як я прибираю свій стілаж, тому що новий рік вже пройшов, а я ще не поприбирала всі новорічні прикраси. Я його буду прикрашати якось гарно. Я спробую як в Pinterest, ну не обіцяю, що прям так вийде, прям в один в один. І ще хотіла сказати, звикайте, тепер мої влоги будуть на українській мові. Якось так. Якщо в мене якісь будуть помилки, ну пробачайте, я трішечки з суржиком розмовляю на українській. Так, ну дивіться, що нам треба. Це наше до. Зараз я буду зніму вам, як воно виглядає, і потім після. Напевно, буде чи коротесенький влог, я не знаю, я буду знімати, як я щось прибираю, чи якось так. Ну, подивимося. І давайте з вами подивимося на наше до. І потім будемо вже дивитися. Я буду знімати свої процеси, ті, ну, типу, як я це буду прибирати чи ні. Якось так. Ось це наше до. Тут даже мої речі з плавання лежать. Треба їх буде прибрати. Ось. Тут, як ви бачите, все трішечки по-новорічному. Це мої прикраси, ті, які я хотіла почепити на дверцята, але я передумала, тому я їх чи, напевно, викину, чи збережу до нового року, тільки до 2027-го. Ну, там вже подивимося. Ну, тут я нічого не буду прибирати, може тут просто декор поміняю, тому що тут щось треба повикидувати. Книги так і залишаються в такому ж порядку. Це теж як книги. Цю полицю я не буду змінювати, я просто тут приберу новорічні три іграшки такі картони. Ну, не картонові, я забула, як вони називаються, ну, паперові, можна навіть так сказати. Ну, тут я залишу. Далі, ну, це я приберу і поставлю тут якийсь такий декор. В нижніх полицях я не буду прибирати. І ось наше повноцінне до. Ось так воно виглядає, і потім я вам покажу, як воно буде виглядати після. А я пішла прибирати, і для вас це буде секунда, а для мене це буде десь півчаса. Тому зустрінемося через півчаса, а для вас це одна секунда. Це ось моє після.
Мені воно не дуже подобається, якщо бути чесною. Ну, якось так. Тут в мене лежить моя швійна машинка. Я трішки тут шью. Мені не подобається із-за того, що я мало декору поклала. Ну, якщо щось зміниться протягом часу, то я, може, в якомусь другому вже влозі покажу, а поки показую те, що є. Тут, наприклад, ці серветки вони потім приберуть, і може я якийсь другий декор поставлю. А зараз поки так вирішила, що воно поки буде стояти. Головне, що прибрала новорічний декор. І ось. Тут полиця з книжками, вона не змінюється, ну, тут поприбирала так. Це теж не змінюється, я вам говорила, і вона і не змінилась. Я попритирала пиль, і якби. Я думаю, що коли щось одне лежить на полиці, то легше його забрати і просто попритирати пил. Це дуже якби облегчає життя, тому якось так. На тій полиці в мене лежить все для повсякденного, можна навіть так сказати, використання. Тут в мене мій світильник в формі яйця та ось такий, я забула, як називається, він світиться різними кольорами. Дискошар, чи як його? Ні, це не дискошар. Може, я помиляю, ну, я 100%, напевно, помиляюся. А я, напевно, якщо я, може, відкрию коментарі, ви мені напишіть, як це називається. Якщо я, ну, я подумаю, відкривати мені коментарі чи ні. Ось, а тут у мене трішки для плавання лежить. Якось так. Ось такий в мене результат. Якщо я відкрию коментарі, напишіть, як вам і що б ви тут змінили, може. Ось так. А на цьому все. Ребята, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще я вас хотіла би поблагодарити за те, що за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Для мене це дуже приємно і це мене мотивує, щоб знімати більше нових влогів для вас. І мої відео будуть виходити, ну, напевно, раз в неділю, тому що я не вспіваю просто знімати вам нові відео, і в мене дуже багато є своїх справ. Ну, раз в неділю я постараюся для вас стабільно знімати влоги. Вони, напевно, будуть виходити по неділям, тому якось так. А на цьому все. З вами була Соля Стар. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!